Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна найближчим часом отримає 30 тисяч FPV-дронів від Великої Британії та інших країн-членів НАТО. Про це повідомили на офіційному сайті уряду Великої Британії. Міністр оборони Британії Джон Гілі зробив відповідну заяву спільно з міністром оборони Латвії Андрісом Спрудсом під час чергового засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», що відбулося в Німеччині. Згідно із заявою, безпілотники будуть передані Україні після укладення міжнародною коаліцією дронів контрактів на суму 45 мільйонів фунтів стерлінгів, приблизно 55,3 мільйонів доларів. Головними донорами ініціативи є Велика Британія, Данія, Нідерланди, Латвія та Швеція. У британському уряді зазначили, що ці сучасні FPV-дрони значно посилять здатність України боротися з російською агресією, дозволяючи силам оборони уражати ворожі позиції, бронетехніку та стратегічно важливі об'єкти. Ініціатива створення коаліції дронів була започаткована у лютому 2024 року Латвією та координується спільно з Великою Британією. Її мета – забезпечити українських військових безпілотниками різного типу. До коаліції вже приєдналися 17 країн: Австралія, Велика Британія, Данія, Естонія, Італія, Канада, Латвія, Литва, Люксембург, Нідерланди, Німеччина, Нова Зеландія, Польща, Франція, Чехія, Швеція та Україна. Коаліція має спільний фонд для закупівлі дронів, у межах якого проводяться регулярні тендери. Також допомога надається країнам-учасницям на двосторонній основі, як у вигляді готових дронів, так і фінансових внесків для їх закупівлі. Українські компанії, що спеціалізуються на виробництві безпілотників, активно беруть участь у тендерах, які оголошує коаліція. У жовтні українські виробники стали другими за кількістю поданих заявок у рамках другої серії тендерів, організованих Великою Британією. Ця ініціатива є важливим кроком у посиленні обороноздатності України та демонструє готовність міжнародної спільноти надалі підтримувати Україну у її боротьбі за суверенітет. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.